Доброго ранку, любі мої першокласники! Запрошую вас на урок навчання грамоти. Готуйте букварики. Сьогодні ми будемо працювати зі звуковим складом слова, а ще пригадаємо казки. Добрий день, малечі щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. До речі, дітки, це останній урок читання перед канікулами. І перша вправа для артикуляції – це вправа віконечко. Треба широко відкрити рот і утримувати його в такому положенні. Уявіть, що ви йдете на прийом до лікаря. Наступна вправа – проколи кульку. Закритий рот, рухаємо язиком у роті вліво і вправо, намагаючись проткнути ним то ліву, то праву щоки. Язичок для цього має бути гостреньким. Рахунок раз, два. Дивіться. Раз, два. Давайте ще. Раз, два. Раз, два. Наступне жабенятко. Треба посміхнутися, показати зціплені зубки. І утримувати губи в такому положенні 5-10 секунд. Повторити 3-4 рази. Для цього поставте відео на паузу. А зараз попрацюємо із чистомовкою. Готові? Повторюйте перші склади за мною. Ра, ра, ра. Разом. Ра, ра, ра. В парку є весела гра. Тут, тут, тут. Тут, тут, тут. Ми побігли на батут. Рі, рі, рі. Рі, рі, рі. Він сподобавсь дітворі. Дем, дем, дем. Разом дем, дем, дем. Ми на колесо підем. Емо, емо, емо. Потягом поїдемо. Повторюємо, що вже вивчили. Пригадаємо, звуки, які ми вимовляємо без перешкод в роті, лише голосом. А, О, У, І, Е. Це голосні звуки. А звуки з перешкодами, які утворюють губки, зубки та язичок, називаються приголосні звуки. Це такі звуки, як з, с, б, п, д, т, ж, ш і дуже багато інших.
Пригадаємо, як ми позначаємо. Голосний звук, приголосний твердий та приголосний м'який. Покажемо пальчиками тепер. Голосний, приголосний твердий, приголосний м'який. Отак, два пальчики. Видно вам? Два пальчики показуємо. Ну, а зараз пограємо в гру, яка називається «Так чи ні». У слові «білка» чуємо голосні звуки І, А. Послухайте ще раз. Білка. Правильно, так. Звук А у слові береза чуємо на початку слова. Промовимо береза. Неправильно, ні, бо він в кінці слова. У слові жолудь два склади. Поділимо, перевіримо. Жолудь. Правильно, дітки, два склади, так. У слові лопата наголошений третій склад. Перевіримо. Лопата. Три склади. А який же наголошений? Покличемо. Лопата. Ні, другий наголошений. У слові день чотири звуки. Перевіримо. Д, Е, Н. Три звуки, отже, неправильно. Їжачок збирав яблучка. Це речення складається з чотирьох слів. Так чи ні? Перевіримо. Їжачок збирав яблучка. Три слова. Отже, відповідь ні. А тепер поглянемо на малюночок. Чого не буває? Давайте подивимося. Каштанчики це чи ліщина? Якщо каштанчики, то вони не можуть рости на цьому дереву. У каштана не такі листочки. Дивимося далі. Ми бачимо, що на дворі зима, отже, не може бути ніяких каштанчиків, зеленого листя на деревах, не може бути суничок, грибів, метеликів, так? А ще скажіть мені, жабка може сидіти в гнізді? Ні. А ворона кісточками її може годувати? <laughs> Ні, бо жабки кісточок не їдять і у гніздечку на дереві не сидять. Отже, отака нісенітниця намальована на цій картинці. А зараз спробуйте відгадати загадку. Ця дивна країна довкола чудесна, і все там чарівне, скрізь диво краса.
Подумайте, друзі, промовте, будь ласка, яка це країна? Згадали? Де чудеса? Правильно, це казка. Молодці. Пригадай, з якими казками ти знайомий? Які ти знаєш казочки? Так, ну зараз ми бачимо на цій ілюстрації. Це ілюстрація до казочки «Колобок». Ось він, головний герой. Прямує прямо до вовка по доріжці. А це казочка яка, дітки? Дід і баба, так, баба за діда, внучка за бабу, жучка за внучку, кицька за жучку і мишка за кицьку. Що це вони тягнули, дітки? Правильно, ріпку. А це, що це за казочка? Гляньте, сидять уже в рукавичці, і мишка норушка, і зайчик-побігайчик, прийшла до них лисичка-сестричка. Що ж це за казочка? Так, дітки, це рукавичка. Наступна казочка. Ми бачимо головних героїв, саме так вона й називається. Хто ще не читав, прочитайте, матусі, будь ласка, діткам. Казочка «Лисичка та журавель». А це казочка. Погляньте, хлопчик рибу ловить. А тут йому хтось снідати приніс, і глечик молока, і оладки я бачу тут, так? Кличе його мама он до бережка. То хто це, дітки? Правильно, ця казочка називається «Івасик Телесик», і головний герой теж Івасик Телесик. А це курочка знесла яєчко. Погляньте, яке воно. Знесла курочка яєчко, та не просте, а золоте. Як же звали ту курочку? Курочка ряба, і казочка так називається. А це погляньте. Коза, якийсь дід з палкою, так? І на все це дивиться та сміється кіт.
Про кого ж ця казочка, дітки? Я коза, як вона себе називала? Дереза. За півкопи куплена, бока луплена, так? Тупу-тупу ногами. Так, ну а зараз ми вже розглядали цю казочку. Пригадали, з якої це казочки? Ріпка, так? Кого з героїв казки цієї не вистачає на малюночку, погляньте. Кого? Обрізаний малюночок. Кого тут немає? Так, ну я сподіваюся, що ви правильно відповіли. Тут немає кішки та мишки, так? А скажіть, схеми підходять оці до яких слів? Хто першим стоїть? Дід та баба, так? Подивимося, кому підійде ця звукова модель. Візьмемо слово баба. Ба, ба. Два склади, правильно. Покличемо. Бабо! На перший склад наголос падає. А тепер поділимо, вірніше, впіймаємо звуки. Ба, б, а. І знову ба, б, а. Підійшло. А це, дітки, схема до слова дід. Коли ми говоримо дід, перший звук м'який д, потім і голосний, і в кінці твердий звук д. Ось вони, баба та дід. А зараз розглянемо ілюстрації та скажіть мені, з яких казочок ці звірі? Ось, подивіться, багато козенят та вовк. Яка це казочка? Вовк та семеро козенят. А це останній ведмідь приходить, так? <clears throat> Жабку от я тут чомусь не бачу, бо перша була мишка-норушка, жабка-квакушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик. Жабки не бачу, кабана не бачу. Так? А прийшов уже ведмідь на брідь. І казка називається «Рукавичка». А оці звірі погляньте. А ці звірі із казочки «Колобок». Бо ось він, ось вона, головна була підказочка. Зараз пропоную вам переглянути відео. І скажіть, з якої казочки ця коза?
Купив дід на базарі за три копи козу, та й привіз він до хати ту козу дерезу. Посилав її пасти жінку й діток своїх, сам ставав на воротах у червоних чоботах, руки в боки впирав, зустрічав їх усіх. Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи пила ти, кізонько, чи ти їла? Ні, дідусю, не пила, та й не їла. Ні, дідусю, не пила, та й не їла. Бігла я через місточок, скубнула один листочок, бігла я через грабельку, сьорбнула води крапельку, тільки й пила, тільки й їла, ось і усе. Як розсердився дідо на родину свою, та й прогнав їх із хати по світах з торбою, і погнав козу пасти, де зелена лоза, а сам став на воротах у червоних чоботах, аж тоді він побачив, як брехала коза. Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи пила ти, кізонько, чи ти їла? Ні, дідусю, не пила, та й не їла. Ні, дідусю, не пила, та й не їла. Бігла я через місточок, скубнула один листочок, бігла я через грабельку, сьорбнула води крапельку, тільки й пила, тільки й їла, ось і усе.
Отже, кому сподобалось, можете натиснути на QR-код, навести камеру та переглянути ще раз. То яка ж це казочка? З якої казочки коза? Здогадалися? Це коза дереза. Так, а тут я вам пропоную до цієї ілюстрації послухати українську народну казку «Вовк та семеро козенят».
Українська народна казка «Вовк і семеро козенят». Жила собі коза, і було в неї семеро козенят. Ходила коза до лісу їсти травицю шовкову, пити водицю ранкову. Тільки-но вийде, козенята замкнуть хатку і сидять, не виходять. Повернеться коза, постукає у двері та заспіває.
Козенята малята, відімкніть, відчиніть, ваша мама прийшла, молока принесла.
Козенята відкриють двері і впустять маму. Вона їх напоїть, нагодує та знов до лісу йде. А козенята замкнуться міцно-міцно і чекають. Підслухав вовк, як наспівує коза, і коли вона пішла до лісу, підбіг до хатки та грубим голосом закричав: Гей, малята, гей, козенята, відімкніть, відчиніть, ваша мама прийшла, молока принесла. А козенята відповідають:
Чуємо, чуємо, але не мамин це голосочок. Наша мама тонесенько співає і не так примовляє.
Вовкові нема що робити. Пішов він до кузні, велів собі горло перекувати, щоб тонесенько співати. Ось приходить коза і стукає.
Козенята малята, відімкніть, відчиніть, ваша мама прийшла, молока принесла.
Козенята впустили маму та й ну розповідати, як вовк приходив, хотів їх з'їсти. Коза напоїла козенят, нагодувала і наказала:
Як хто прийде до хатки, буде просити грубим голосом, але не скаже усього такими словами, як я вам казала. Двері не відчиняйте, нікого не пускайте.
Тільки-но коза пішла, як вовк шусть до хатки, постукав і почав примовляти тонесеньким голосом: Козенята, малята, відімкніть, відчиніть, ваша мама прийшла, молока принесла. Козенята двері відчинили, вовк кинувся в хату і з'їв козенят. Лише одне козеня сховалось у піч. Прийшла коза, кличе, примовляє, ніхто не відчиняє. Далі бачить, двері відкрито. Забігла коза до хати, там пусто. Зазирнула в піч, знайшла одне козенятко. Дізналася коза про своє горе, сіла на лаву та гірко заплакала.
Ой, ой ви, діти мої, козенята, навіщо відімкнули, відізвалися, лихому вовкові дісталися.
Вовк почув, зайшов до хати і каже: Не гріши, кумо, на мене, не їв я твоїх козенят. Годі плакати, ходімо краще до лісу, погуляємо. Пішли вони до лісу, а там була яма. У ямі горіло багаття. Коза й каже вовкові:
Давай, вовче, спробуємо, хто з нас перескочить цю яму.
Почали вони стрибати. Коза перескочила, а вовк не дострибнув і ввалився до вогняної ями. Пузо тріснуло, козенята повиплигували усі живі здорові, і почали вони жити весело і щасливо.
Подобалась вам казочка? Отже, коли ви залишаєтесь самі вдома, не можна відчиняти двері ні в якому разі. Треба дочекатися своїх батьків. Так, про кого ж йшлось у цій казочці, дітки? Про маму козу, так, про вовка злого та про її діточок, семеро козенят. А куди мама пішла? Далі самостійно відповідайте. Кому козенята відчинили двері? Чому вони їх відчинили? Як були врятовані козенята? А що б трапилося, якби козенята були слухняними? Як потрібно, дітки, поводитися, коли ви самі вдома? Сподіваюся, що на всі питання цієї чарівної квіточки ви вже відповіли правильно. А якби ти був актором театру, то яку б ти роль для себе обрав? Ким би ти хотів бути із цієї казочки? Мамою козою, чи злим вовком, чи одним із козеняток? Подумайте, а яким би голосом тоді треба було говорити? Чи грубим таким, чи тонесеньким, як у козенят, чи лагідним, як у матусі? Ну що, дітки, хто не робив вранці зарядку, то зараз є змога це зробити.
Дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.